З моменту останнього підвищення тарифів на проїзд у міському транспорті вартість палива зросла на 33%. Подорожчали і запчастини та технічне обслуговування автобусів. Оптимальна вартість проїзду в маршрутках та автобусах – 4 гривні, а у тролейбусах – 2, переконували перевізники на громадських слуханнях. Комунальне підприємство «Полтаваелектроавтотранс» щодоби відправляє із депо близько 50 тролейбусів. Крім цього, обслуговує 9 автобусних маршрутів, розповідає директор Євген Зайцев. Все це потребує значних витрат, тому підвищення тарифів не забаганка, а вимушений захід.
Повышение всегда плохо. И все вы забываете, по перевозчикам оно бьет тоже. Другой момент, то что на сегодняшний день, наверное, не поедем мы без повышения. Собивартість планова по автобусам у нас получилось 4,46. 4 гривны 46 копеек. Это при рентабельности включено 5%.
Стикнулися перевізники з проблемою невідповідностей деяких законів України та постанов. Наразі неврегульованими залишаються певні пільгові категорії.
З 1.06, згідно постанови, відповідно, якої ви зачитали, з 30 категорій громадян, які користуються правом на безкоштовний переїзд, вбирається лише тільки 7 категорій. Але враховуючи те, що ці інші категорії також являються пенсіонерами, тому змін майже не відбувається. А ось закон, який також вступає в силу з 1.06.15 року, надає право на безкоштовний проїзд тільки чотирьом верствам населення. Це інваліди першої, другої групи, учасники бойових дій, малозабезпечені люди і діти-сироти.
Наразі Полтава – одне із українських міст, у якому діють найнижчі тарифи на громадські перевезення. Юрій Кропивка запевняє, що міська влада, вислухавши обидві сторони, намагатиметься ухвалити рішення, прийнятне для всіх.